Колись мандрівний фестиваль «Відлуння» тепер надовго прописався у Хмельницькому. Моновистави з усього світу привозять сюди вже четвертий рік поспіль. У дві тисячі одинадцятому на хмельницькій сцені гратимуть актори з одинадцяти країн Євразії.
Україна, Росія, Франція, Німеччина, Вірменія, Ізраїль, Прибалтика, Киргизстан, Білорусь. Ну, я вважаю, що Хмельницький, ну, можливо, навіть і не мріяв <laughs> про, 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 про такий дивовижний захід.
На глядача чекають постановки на будь-який смак – від російського Набокова до японського Юкіо Місіма. Словом, на «Відлунні» покажуть все, що піддається інсценізації. Більшість акторів говоритимуть зі сцени рідною для себе мовою. Але на сприйняття це не вплине, впевнений організатор фестивалю Володимир Смотритель. Адже для втілення образів використовуватимуть не лише слово.
Інструментарій у кого який, в кого кіно, в кого світло, звук, пластика, музичні фонограми, світлові, партитура світла. І це дуже цікаво.
Тепер Хмельницький знаний, зокрема, і завдяки «Відлунню», і поза межами України.
Зараз сюжет, він не є пасивним.
Тішаться організатори фестивалю. Обіцяють, вистави захоплять і юних глядачів, і тих, кому за.
Універсальний глядач, універсальний, починається від чотирнадцяти років і закінчується, сидять люди, які може за сімдесят і може за вісімдесят років. Тому що це людина, на сцені одна людина. І що тринадцятирічному це цікаво, що людині, яка вже похилого віку, тому що про, програється індивідуальне життя.
«Відлуння» триватиме до тридцятого серпня. Всі небайдужі зможуть відвідати вистави у монотеатрі «Кут» та у Хмельницькій дитячій школі мистецтв. С.Русіна, Дмитро Сорокін для «Подільської панорами».